Три крапки. Даремно дивитись у провалля, де словами недомовок копаєш майбутню яму. Засідають дружки за сто грамом, таке визріло говорять перегаром, що корабль майбутнього дістає крила, але повертаєшся в тверезість, голова болить, та все забули, мрії заснули, надії загасли, та й життя не таке прекрасне. Адже без власної праці, без спільних рук хіба простір фантазій можна заповнити, та і себе далі дурманами, базарними базі... базіканням дурити.